сорок міліметрів. Арматура радянська. Не знаю, яка марка сталі. Ось вільно ріжу одною рукою, без проблем. Болгарка ріже, не зупиняється. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. І сьогодні в мене на каналі буде огляд двох болгарок від бренду Метабо, акумуляторної болгарки вісімнадцятивольтової лінійки і провідної болгарки теж від Метабо з регулюванням обертів. Так, зараз коротенько по параметрам пройдусь акумуляторної болгарочки. Значить, болгарка в нас Metabo W вісімнадцять L B L дев'ять сто двадцять п'ять. Вона еквівалентна дев'ятсот ват потужності провідній болгарці е, на сто двадцять п'ятий диск. Що ми в ній маємо? Тут маємо безщітковий двигун, захист від перегріву двигуна. Також ми тут маємо плавний пуск, е, захист від закусування. Також, що тут ще ми маємо? По е, технічній частині кожух у нас йде е, з бистрим регулюванням на триста шістдесят градусів. Також ми маємо тут бистроз'ємну гайку Quick. От руками легко відкручується і зажимається, вусиком затискається. Дуже тонкий корпус редуктора ми маємо тут. Також з плюсів, що ще тут? Дуже тонка ручка охвату. Одною рукою достаємо до кнопки, легко включаємо, фіксуємо. Також ми маємо захист від повторного пуску. Ось ця частина, де чорна, це така якісна гума, яка приємно сидить в руці. Також зараз я покажу товщина ручки сорок п'ять, сорок п'ять міліметрів. Товщина редуктора двадцять чотири міліметри, що дуже хорошо для важкодоступних місць, для е, кутів дев'яносто градусів, де важко залізти, щоб редуктором не впиратися. Працює ця болгарка від вісімнадцятивольтової лінійки акумуляторів. Використовую я її з ось такою чотири L H D високотоковими акумуляторами або п'ять і п'ять L H D. Також ручки до, щодо провідної, щодо акумуляторної йдуть ідентичні, звичайні пластикові, не вібропоглинаючі. Но з добротного такого якісного пластику. Так, про цю, наче розказав. Двигун ми маємо безщітковий. А ціна даної болгарки в районі п'яти тисяч гривень за тушку. Так, далі зараз розкажу вам про провідну болгарку. Провідна болгарка вев вісімсот п'ятдесят сто двадцять п'ять. вісімсот п'ятдесят ватт потужності вона має. Має регулювання обертів на шість позицій. Вона йде звичайна зажимна гайка і е, звичайний захисний кожух з регулюванням звичайним, звичайною викруткою. Товщина редуктора ідентична акумуляторній. Товщина охоплення п'ятдесят один і сім, ну, п'ятдесят два міліметра, грубо кажучи. Теж удобно сидить в руці. Кнопки, що в одній, що в другій, фактично ідентичні, тільки в провідної чуть-чуть менша по розмірах вона йде. Тобто також легко, хорошо сидить, одною рукою можна тримати і одною рукою легко вмикати. Що ми тут маємо по параметрах? Тут також йде плавний пуск, безщітковий двигун, е- захист від перегріву, також захист від повторного включення. Ще один плюс, як я рахую, що йде от забір повітря з торця, що на оператора не дує е, повітря з різними е, з різними відходами від того, що ви працюєте з чим. Також по регулюванню обертів. А, ще має підтримку, підтримку обертів дана болгарка. По регулюванню оборотів перша швидкість три тисячі, друга швидкість п'ять тисяч сто, третя шість тисяч вісімсот, четверта вісім тисяч двісті, п'ята дев'ять тисяч п'ятсот, шоста тисяча сто п'ятдесят обертів, це максимальна. А забув сказати, ця акумуляторна болгарка, максимальна кількість обертів має е, десять тисяч обертів. Так, зараз вроді все розповів. Зараз протестуємо їх. Цю протестуємо на потужність різу, а цю протестуємо на е, підтримку обертів. Скажу ж також, що роблю тести я е, інструмента вже після довгого використання. Використовую я як майстер дуже, е, так би мовити, нещадно, не в домашніх цілях використовую інструмент, тому можу е, вже чітко сказати про дані інструменти, що вони з себе представляють. Також, от, щоб в порівнянні з от, звичайною болгаркою, зараз я вам покажу товщину ось звичайної болгарки шістдесят два і редуктор сорок два міліметри. Ось видно порівняно, яка ось ця товщина, яка, як цю неудобно тримати. Так, ще коротко розкажу зараз вам про диски пиляльні, різальні по металу, які використовую. Використовую ось атаман отакий, міліметровку, новообразів і ось такий Метабо. Це лімітована версія з м'ячем. До речі, можу порадити. Вона зараз йде акційна. Це не реклама, просто кажу, що набагато довше і більше хватає її, чим, наприклад, атамана. Атаман зараз взагалі дуже зіпсувався в якості. Дуже часто попадається, що розсипається на половині. А ось цей Метабо, він йде по акції, по-моєму, двадцять чи двадцять дві гривні. Але, звичайно, не в всіх магазинах він є. Ось така лімітована версія, можу рекомендувати. Дуже хорошо ріже, хватає півтора рази більше, ніж атамана. Ще ні один в мене ось такий не розсипався.
Так, а зараз тестуємо, не переключайтеся, коментуйте. Кому цікава дана тема, підписуйтеся. Е, а зараз протестуємо цих дві болгарочки. Так, ось тестую акумуляторну болгарочку на арматурі сорок міліметрів. Арматура радянська. Не знаю, яка марка сталі, але ця радянська арматура досить міцна. сорок міліметрів товщина. Тестую на дисковий новий абразив. Беушний диск ставлю. Ось, батарея повна. Ось вільно ріжу одною рукою, без проблем. Болгарка ріже, не зупиняється. Ось такий різ ми маємо. І батарею маємо повну. На производительність я її не буду тестувати, но не хочу портити арматуру, но четверочки хватить десь примерно на десять різів даної арматури. Ще раз покажу з ручкою, буду прижимати на повну, чи зможу я її зупинити, чи ні.
Це на максимум прижимаю. Як бачили, було, спрацювала, спрацював захист від закусування, але потім далі знов почала працювати вона. Як можемо бачити, цей диск не дуже якісний, а за два різа вже от наскільки він ізносився. Двома руками, як прижимаю, ріже швидше, не зупиняється фактично. Тільки буває, якщо чуть-чуть на бік йде диск, спрацьовує захист від закусування. Так, не переключайтеся, не забувайте підписуватися, коментувати. Зараз протестую провідну болгарку, будем ш-, буду шліфувати метал, буду на, по максималки прижимати її і подивимося, як спрацю-, буде працювати е, підтримка обертів на різних позиціях, на мінімальній і на максимальних обертах. Так, тестуємо провідну на підтримку обертів. На е, потужність немає смислу її тестувати, тут фактично така сама потужність, як в акумуляторної, на п'ятсот ват всього-навсього менше, але там я різниці невеликої відчуваю. Тестуємо на першій позиції. Такий зачисний круг. Будемо зачищати зварювальні шви і просто так метал. Ось це жму на повну. Це пе-, перша швидкість. Жму на повну, чесно кажучи, чуть-чуть трішечки обороти просідають, не набагато, но зупинити я її не можу. Як би я не старався жати, вона не зупиняється. Так, друга швидкість.
Друга швидкість теж чуть-чуть просідають оберти, зупинити теж не можу. Третя швидкість. Жму на повну, фактично не просідають обороти на третій швидкості. На третій швидкості у нас оберти шість тисяч вісімсот. Четверта швидкість. Не чувствую фактично взагалі, що просідали оберти. Зупинити також не можу. П'ята швидкість. Фактично взагалі не просідають. Зупинити також не можу. Ну і шоста швидкість. одинадцять тисяч п'ятсот обертів. Жму на повну, взагалі не має просадки обертів. Так, ось така болгарочка на потужність, не бачу смисла її перепровіряти. Ріже так же само, як і акумуляторна болгарка. Так, зараз підведу коротенькі підсумки. Не переключайтеся, коментуйте та не забувайте підписуватися. І в підсумку, що я можу сказати про дані болгарки? Болгарки дуже чудові, класні, потужні. Відео це знімав не в рекламних цілях, просто ділюся своїм опитом. По цій проводній болгарці майже не маю ніяких зауважень. Все чудово, чітко. Навіть при довгій роботі вона фактично не гріється. Ця теж класна, потужна. Тільки єдиний мінус — це от ось цей невеликий люфток. В цьому кожуху при різанні воно такий неприємний звук буває, создає. Так що Метабо для такої болгарки це не китайська якась болгарка. Я думаю, ось цей косяк потрібно якось устранити. Тому що це не годиться, воно портить всю маліну. А так, все чудово, прекрасно, мені подобається. Кому цікаво, можу рекомендувати.
Також, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал і коментуйте, проведу тест відрізних дисків різних на е, производительність. Опит маю дуже великий з цими дисками. Перепробував вже дуже багато фірм різних. Так що можу зробити хороший контент, корисний для тих, кому це цікаво. Зразу кажу, Хайсер фірму можу навіть близько не рекомендувати. Ось дивіться, що з ними відбувається. Один з десяти, що може дорізатися. А всі остальні диски розсипаються більше, ніж на половині. Перепробував багато фірм: Атаман, Компас, Новоабразив, Метабо, Кронекс і тому подібні фірми, тому що маю великий опит з дисками абразивними. Так що, кому цікаво, знімлю і таке відео. Все, всім дякую за перегляди. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Все, всім до побачення.